Кіровоградський Стоунхендж. За сотні кілометрів від міста є старовинне монастирище, загадкове минуле якого й досі збурює численні наукові суперечки. Хто створив його, природа чи люди? Монастирище приховує чимало таємниць. В одному сумніватися не доводиться. Українське диво набагато давніше за англійський прототип. Щороку сюди приїздять прочани з усього світу, навіть з Індії. Переконують, саме тут їх чує Бог.
Саме у цьому місці зустрічаються потужні енергії землі та космосу. І саме тут прочани загадують свої бажання. Просять про зцілення не тільки себе або своїх рідних, а й приводять сюди худобу, зокрема корів, аби давали більше молока. сорок п'ять мільйонів років тому на землю неподалік цього місця впав метеорит, виштовхнувши на поверхню магму. Так утворилися ці скелі, переконують місцеві. А от кам'яні брили на них, ймовірно, творіння людських рук. За палеоліту тут було капище, де приносили людські жертви.
И, конечно, жертва получала напиток сому, при котором, при употреблении которого она не ощущала боли, даже если перерезали сонную артерию.
Тут є і прадавня обсерваторія, нагромадження каміння схоже на черепаху. І археологи, і геологи твердять – рукотворне.
Мы под этим камнем нашли кусочек гальки, ну, галь, гальку, с изображением звезд. То есть можно предположить, что это была древняя обсерватория под открытым небом. А мужчина, если полежит до ста лет, от него дети будут. Радикулит проходит.
Місцеві жителі певні, монастирище має великий вплив на людину. Це підтверджують і численні туристи.
Коли підійти вранці до цього місця, можна відчути дуже велику енергетику. І коли притулитися спиною, можна відчути вібрацію. І оця вібрація, оця віддається оця вся сила, ця природа, яка відходить від, кос, від космосу.
Я сюда приезжаю почти каждую неделю. Ощущение здесь такое, что нет ну вообще никаких проблем. Я здесь заряжаюсь энергией на неделю, а то и на две.
Пояснення цьому феномену поки жодного, але кіровоградці вірять, колись знайдуться гроші для вивчення дива і головне його збереження. А вчені дадуть відповідь на питання, чому бажання, загадані тут, неодмінно збуваються. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, Т С Н, студія один плюс один.